Партія пенсіонерів України була створена у 1999 році. Проте, починаючи з 2006-го, вона майже зникла з політичної арени країни. Нині настав час відроджувати турботу про соціально незахищені верстви населення. Свою активну діяльність у цьому напрямку обласна організація партії пенсіонерів України розпочала зі звітно-виборчої конференції. Одноголосно її учасники обрали очільником регіонального осередку цієї політичної сили Андрія Безкоровайного. Новоспечений керівник запевняє, на сьогоднішній день першочерговим завданням партії пенсіонерів України є знищення соціальної несправедливості у державі та гарантування забезпеченого майбутнього кожному члену суспільства.
Мы видим прецеденты жизни пенсионеров Европы, Америки, то есть в других странах. То есть они смогли создать достойные условия проживания пенсионерам. Наши люди ведь не меньше работали. Они точно так же вносили свой вклад в строительство нашей страны, в развитие экономики, но они оказались за бортом.
Нині серед членів партії пенсіонерів України у переважній більшості люди середнього віку, пенсіонери з активною громадянською позицією та всі ті, хто прагне кращого життя для своїх дітей та онуків. А наблизити його, на думку Андрія Безкоровайного, можна, забезпечивши роботою якомога більшу кількість людей.
Без создания рабочих мест мы не сможем нормально пополнять бюджет. То есть у нас люди не работают, они в службе занятости стоят на учете, понимаете? А человек, который не работает, он же ничего не дает стране. Основная задача – это обеспечение работой наших людей.
Протягом місяця задля більшої ефективності роботи партії пенсіонерів майже в усіх районах області будуть створені міські та районні осередки цієї політичної сили. Також планується відкриття громадських приймалень, куди пенсіонери, ветерани, люди з особливими потребами можуть звертатися зі своїми соціальними питаннями.